Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація має бути з двадцяти років, з двадцяти до п'ятдесяти. Голова Комітету Верховної Ради по обороні розвідки пан Костенко, пан Костенко це каже, з двадцяти до п'ятдесяти, тому що, на його думку, саме з двадцяти до п'ятдесяти це вік, коли ти можеш ефективно виконувати свої завдання на фронті. Та й наші західні партнери рекомендують. Рекомендують, та ні. Якщо західні партнери рекомендують, то це наказ. Гребти усіх з двадцяти до п'ятдесяти, тому що західні партнери дають гроші. А хто платить, той заказує музику. Хто дає гроші, той танцює. Але наша Верховна Рада йде далі. Як кажуть інсайдерські джерела, в Верховній Раді розглядають законопроект про мобілізацію на фронт з вісімнадцяти років. Тому що саме вісімнадцятилітні, дев'ятнадцятилітні українці, на думку депутатів, можуть ефективно воювати на фронті. Ви знаєте, оце ефективно воювати на фронті мені дуже важко повторювати, тому що депутати не воюють, депутати не воюють. Якщо вони на фронт попадають, то знімають тільки тік-токи. Ну і діти чиновників, депутатів, наших головатих верхніх урядовців, верховнорадців і всіх уже давно поховані за кордоном. Поховані за кордоном давно. Так що могилізація молодих українців вслід за стариками. А саме головне, в бій йдуть одні бідняки, старики-бідняки і діти стариків-бідняків. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь, до нової зустрічі.